Вітаю вас, мої друзі! З вами ваш астролог Клименко Наталія. Поговоримо про тиждень із 12 по 18 травня, які на нас чекають аспекти, що будуть впливати на наше життя, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій тиждень. Нагадую, що прогнози на травень для всіх знаків зодіаку вже є на моєму каналі. Посилання залишу в описі під цим відео. Цей прогноз буде загальним і почнемо ми із понеділка. В цей період важливою подією дня буде повня, яка відбудеться о 19 годині 56 хвилин за київським часом. Про цю важливу подію, про цей містичний період я вже розказала в окремому відео для кожного знаку зодіаку, де чекати результату, де прийде ясність. Оскільки Сонце знаходиться на осі Телець, а місяць в знаку Скорпіон, то це стосується сфери фінансів, таємниць. Вітаю вас, скорпіончики, ви будете підбивати підсумки. Також будуть підбивати підсумки всі, але для скорпіонів це стосується першого сектору, тобто вас як особистості. І тому це буде розповсюджено на практично всі сфери вашого життя, там, де ви приймаєте активну участь. Тож, в понеділок зранку, 12 травня, місяць буде в знаку Скорпіон. В цей період ми будемо більш критичними. В цьому ж знаку знаходиться і Ліліт. Аспект вже розходиться, адже 11 травня в неділю місяць був у з'єднанні із чорним місяцем, що могли давати нам провокацію, непорозуміння, підвищену конфліктність. Аспект розходиться, проте неприємний осад може залишитися. Та все ж таки це необхідний період для того, щоб ми могли пропрацювати свої страхи, залежності в тому числі, тим більше, що повня допоможе нам позбуватися від всього непотрібного і зайвого. Зранку ми будемо під впливом енергії 15-ї місячної доби. Ця доба вважається критичною, символом є шакал. В цей час ми не починаємо ніяких важливих справ, а підводимо підсумки. Цього дня місяць буде в опозиції до Сонця, як зазвичай і відбувається в період повні, і в той же час місяць буде в опозиції і до Урану, планети різких неочікуваних змін, інновацій, всього креативного і нестандартного. Це період зустрічі із нашими потаємними, тіньовими куточками нашої особистості. Ліліт ще може давати різноманітні провокації, які стосуються взаємовідносин, але Місяць в знаку Скорпіон, він буде давати нам посилену інтуїцію для того, щоб ми проводили власні розслідування, аналізували глибше. В цей же день Меркурій, який символізує мислення та інформацію, буде в напруженому аспекті до Плутону, планети управителя знаку Скорпіон, і який зараз в ретроградному русі, тобто дуже сильно на нас впливає. Це можуть бути різкі поломки, збої в засобах зв'язку. Я, наприклад, вже відчуваю цей аспект, буду разом з вами також підводити підсумки і готуватися до чогось нового, більшого, звільнятися від непотрібного. Це період і руйнувань, поломок, будьте обережними на дорогах, адже повня вже починає діяти за кілька днів до точного аспекту опозиції між місяцем та сонцем. Ми відчуваємо вже напружену енергію. І тим більше, що в цей період повні сонце разом із Ураном, планетою, яка вказує на руйнування та різкі зміни, якщо вона в напружених аспектах. Зараз Уран знаходиться поблизу злої зірки Алголь, тож в цей період ми також можемо відчувати різкі зміни планів, може бути відключення світла, все, що стосується електроенергії і несподіваних ситуацій. Точний аспект вже пройшов, але він діє і посилить його Сонце, яке наближається до з'єднання із Ураном. Цей час трансформації трошки пом'якшує дію повні, аспект, який тільки починає формуватися, але він вже діє між Венерою та Марсом. Це дві гендерні планети. Тож сприятливе підписання договорів, але не в сам період повні, а впродовж наступного тижню. А це може бути короткострокові угоди. Ми можемо питати поради у наших партнерів або по шлюбу, або по бізнесу, тобто більше спілкуватися. Зараз акцентуються теми не лише фінансів, але й взаємовідносин. І це також вказівка на трансформації, які потрібні. В період повні ми отримаємо результати і можемо щось підкориговувати або ж звільнятися впродовж наступних 2 тижнів. 12 травня місяць буде у з'єднанні із Прозерпіною, яка також може вказувати на глибинні трансформації, і цей період, коли ми можемо знімати маски, для нас прийде ясність. А із 20 години і 53 хвилин ми будемо вже під впливом енергії 16-ї місячної доби, період кардинальних рішень та змін у нашому житті.
У вівторок, 13 травня, місяць із 11 години 36 хвилин переходить в знак Стрілець. Але до цього часу він встигає зробити гармонійний аспект до Сатурну, планети, яка матеріалізує наші бажання. Сатурн зараз знаходиться в останніх градусах знаку Риби і діє дуже сильно, максимально. Тож це знову ж таки можуть бути підняті питання нашої самопожертви, різноманітних законів, які мають підводні течії, подвійне дно. І ці аспекти, які нам надав місяць у з'єднанні із Гекатою, чорним місяцем, повня, яка висвітлить нам певні обставини в певних секторах нашого життя, ми зможемо вирішити, адже гармонійний аспект удачі між місяцем та Сатурном допоможе нам бачити проблему і підійти до її вирішення. Можемо бачити той негатив, ту небезпеку і, відповідно, діяти. Діяти допоможе нам і вирішувати проблеми наша дисципліна, порядок, а також планування, підтримка впливових людей, підтримка людей, які можуть бути старшими за статусом або ж за віком. Впродовж усього тижня діє також гармонійний аспект удачі між Венерою та Марсом, тож ми можемо втілювати в життя активно наші бажання, спілкуватися з однодумцями, і оскільки і Венера, і Марс знаходяться в вогняній стихії, Марс знаходиться в знаку Лев, тобто це сприятливо, щоб ми проявляли щедрість, показували іншим приклад. Венера в знаку Овен вказує на те, що наші бажання можуть бути більш інтенсивними, глибокими. Будемо проявляти більшу напористість для того, щоб втілювати все, що ми хочемо в життя. Це також і аспект пристрасті у стосунках. Зранку на нас буде діяти енергія ще 16-ї місячної доби, а вже із 9 години 39 хвилин і до 11:35 краще нічого нового не починати. Цей день для того, щоб ми займалися рутинними справами. В цей період інтуїція може погано працювати, адже місяць буде без курсу. Із 22 години і 5 хвилин ми вже будемо під впливом енергії 17-ї місячної доби. Символом цієї доби є дзвін, сприятливі колективні обговорення важливих для нас питань. Оскільки місяць вже перейшов в знак Стрілець, тож ми будемо більш націлені на розширення кругозору, на навчання, на поїздки, на спілкування, на те, щоб розвиватися і бути націленими на нове. Тож всі важливі справи краще зробити з самого ранку, поки буде діяти гармонійна конфігурація за участю місяця, Плутону та Сатурну.
Тобто ми можемо все, що ми любимо, все, що ми хочемо на підсвідомому рівні, матеріалізувати за рахунок позбавлення від старого і наполегливої праці. Тобто буде формуватися конфігурація бісекстиль, яка допоможе нам втілити наші амбіційні цілі в життя. Цей аспект буде діяти із 12 години дня близько і до 2 години дня. Хороший період і для укладання угод, і для позбавлення чогось непотрібного, для перегляду законів, для переорганізації на нашій роботі. Чудовий період для впровадження чогось нового і прогресивного. Також сприятливий період і для покупок, для зустрічі, оскільки місяць буде робити гармонійний аспект удачі до Венери. Близько 2 години дня будьте уважними, адже Меркурій буде в опозиції до Гекати і можуть бути плітки, може бути недостовірна інформація, або ж хтось може вас зачепити словом. Слідкуйте за своїми гаманцями, адже в цей період позиція відбувається на осі фінансів. Не втягуйте себе в сумнівні фінансові операції, особливо слідкуйте за паперовими грошима. Важливим варто бути і при підписанні угод, якщо вони припадають на цей період. Можуть бути й пусті обіцянки. Цього дня місяць буде робити гармонійні аспекти і до Нептуну, сприятливий період для романтики, але цей же аспект також може вводити нас дещо в ілюзії, мрійливість, що може в подальшому дати розчарування. У середу, 14 травня, місяць залишається в знаку Стрілець, сприятливе спілкування з представниками знаку Стрілець, читати, пізнавати щось нове. Зранку ми під впливом 17-ї місячної доби. Також цього дня зранку можете починати активно втілювати свої плани в життя, адже на небі буде формуватися чудова конфігурація супертрин, тобто аспекти удачі між Венерою, Марсом, Венерою та Місяцем і Місяцем та Марсом. І це стосується вогняної стихії. Сприятливий час для того, щоб ви спілкувалися, обмінювалися думками. Ви можете переробити дуже багато справ і реалізувати свої амбіції. Аспект буде до 11:30. Чудовий аспект для брифінгів, для виступів, підписання угод. У четвер, 15 травня, ми будемо під впливом енергії 18-ї місячної доби зранку. Її символом є дзеркало. В цей період прислухайтеся до думки тих людей, яким ви довіряєте, адже вони можуть розказати вам ту правду, яку ви раніше не помічали. Вони будуть віддзеркалювати ваш внутрішній стан. Цього дня буде опозиція, напружений аспект між Юпітером та Місяцем. Тож можуть бути лінощі або ж бажання йти за своїми слабкостями, смачно їсти, наприклад, або ж більше відпочивати. Юпітер наближається до напруженого аспекту квадратури із Сатурном. Це буде третій і останній дотик. Максимально потужно ми будемо відчувати його вже із 9 червня. А зараз він тільки-тільки наростає, але вже може про себе давати знати. І Сатурн буде в напруженому аспекті до місяцю. Тобто зранку пропишіть плани, зробіть всі потрібні вам справи, щоб потім це не було для вас тягарем. Венера залишається в гармонійному аспекті до Марсу, а тож підтримка друзів, однодумців, ваших партнерів вам буде необхідна. Давайте самі поради і прислухайтеся до порад інших. Цього дня Сонце буде в гармонійних аспектах до кармічних місячних вузлів, що також дасть можливість, опираючись на свій досвід, впроваджувати щось нове. Ви можете переглядати свої знання, можете вирішувати ті питання, які були в минулому, від чогось звільнятися, щось удосконалювати, адже Сонце все ближче і ближче наближається до Урану, і це відкривається новий цикл Урану. Зараз взагалі ера Водолію, а Сонце разом з Ураном – це комбо, яке дає нам можливість творити. Тобто ви можете розкрити свій творчий потенціал, впровадити щось нове, чого раніше ніколи не робили. Це може стосуватися і нейромереж, і соцмереж, і взагалі всього інноваційного, нових технологій. І саме ці гармонійні аспекти допоможуть нам легше справитися із цим тау-квадратом між Юпітером, Сатурном та місяцем. Тобто, коли у нас дуже багато амбіцій, ми багато чого хочемо, а в результаті натикаємося на глухий кут. Із 21 години і 30 хвилин і до 22:58 місяць буде без курсу. А в цей час ви, напевно, що вже будете відпочивати, але може бути безсоння або ж занепокоєння. І потім місяць буде вже переходити в знак Козоріг і буде давати нам більше внутрішнього спокою, холодності, буде врівноважувати наші емоції. У п'ятницю, 16 травня, досить напружений період, адже і 16, і 17 Сонце буде у з'єднанні із Ураном, а також злою зіркою Алголь. А вже на практиці ми бачили її вплив, коли може бути відключення світла, можуть бути поломки непередбачувані або ж зміни планів несподівані.
Можуть бути сварки з друзями. Алголь символізує голову медузи Горгони. Тобто в цей період хтось може втрачати голову, але це чудова можливість для того, щоб ми відсікли знову ж таки на спадаючому місяці все, що нам не потрібно, не дає рухатися вперед. Тож подумайте, від чого ви хотіли б позбутися. Це можуть бути непотрібні установки, острах, погані звички. В цей день місяць в напруженому аспекті до Венери, що може вказувати на підвищену конфліктність, особливо із жінками. Це може стосуватися і фінансової теми. Можуть бути непередбачувані витрати, слідкуйте за своїм бюджетом. Меркурій також буде в напруженому аспекті до Марсу, що може вказувати на різкі зміни планів, а також ймовірні поломки засобів зв'язку та техніки авто. Цього дня і Сонце, і Уран будуть в гармонійному аспекті можливостей до Сатурну, тобто ми зможемо пройти всі перешкоди, якщо будемо дотримуватися дисципліни, наполегливості. Звісно, пропишемо завчасно покроковий план своїх дій на тиждень. Ввечері місяць буде в гармонійному аспекті удачі до Меркурію, тобто ми зможемо знайти потрібну нам інформацію, ми зможемо домовитися. В цей період наша інтуїція допоможе нам вирішувати паперові справи, а також ми будемо діяти на інтуїтивному рівні, тобто мислення стане більш інтуїтивним, ми будемо на підсвідомому рівні розуміти, що краще сказати, яку краще інформацію відфільтрувати. В цей період також сприятливі впровадження нового, але потрібно бути уважними, якщо у вас дослідницька робота, можуть бути інсайти. Ми з легкістю зараз можемо війти в щось нове для нас і застосовувати нові технології. 16 травня ми будемо під впливом енергії 19-ї місячної доби, символом якої є павук. Ваша пильність допоможе вам у нестандартних ситуаціях. В цей день ви можете відрізнити, де ваші думки і побажання, а де ті, які були нав'язані вам іншими. В суботу, 17 травня, місяць залишається в знаку Козоріг, тож в емоційному плані буде більше холодності та скутості, але це допоможе тримати наш внутрішній стрижень. А також будемо під впливом енергії 20-ї місячної доби, символом якої є орел. Цього дня сприятливо починати нові справи, це дуже енергетично потужний день, але є але. Сонце у з'єднанні з злою зіркою Алголь, у з'єднанні із Ураном, то щось може бути різке і неочікуване. Будьте готові зараз до всього нового, будьте більш відкритими для змін у житті. Вони можуть вриватися дуже безтактно, безцеремонно, і ми маємо це приймати через творчість, через гумор, через нестандартний підхід самим. Місяць буде в гармонійному аспекті удачі до Сонця, коли наша підсвідомість товаришує із свідомим. Тобто ми будемо мати посилену інтуїцію, від чого позбутися, як бути, і будемо мати холодний розрахунок. У неділю, 18 травня, о 8 годині ранку і 30 хвилин місяць переходить в знак Водолій. І внутрішньо ми будемо схильні до свободи, оновлення, незалежності, сприятливо зустрічатися з друзями, проводити час із тими людьми, з якими вам легко спілкуватися, впроваджувати щось нове в своє життя, провітрювати вдома. Із 7:30 до 8:30 місяць буде без курсу, тож поспіть трошки довше, а вже потім можете починати цей день активно. Буде діяти енергія 21-ї місячної доби. Символом її є колісниця. Це день неприборканого руху вперед. Це день політиків, реформаторів, шоуменів. Гарні результати приносить колективне обговорення питань. Місяць буде у з'єднанні із Плутоном. З однієї сторони, це може бути відчуття певного тиску на нас, а з іншої, Плутон допоможе нам звільнитися від того, що не дає нашій душі спокою. Щоб ми були готові в першу чергу до внутрішньої трансформації і прийняття обставин, звільнення від того, що нас тривожило. Щоб ми могли почати щось заново. Залишається гармонійна взаємодія між Венерою та Марсом, тож спілкуйтеся із своїми партнерами, проводьте активно разом час. Місяць в гармонійному аспекті до Сатурну. Сонце також в гармонійному аспекті до Сатурну, і це допоможе вам матеріалізувати ваші бажання. Сонце вже відійшло від з'єднання із Алголь. Впродовж усього тижня на нас буде діяти гармонійні аспекти між вищими планетами, які допоможуть нам легше адаптуватися до мінливостей життя. А я ж вам бажаю успішного тижня. Дякую за увагу. Підписуйтеся, якщо сподобалось відео, і до наступних зустрічей в наступних відео.